Все, кінець аж? Чи це тільки початок великого будівництва?
Що?
Це вже кінець, чи це тільки початок великого будівництва?
Не, ну следующий будем начинать. Як цей пошабашим, следующий будем строить.
Як тільки цей закінчимо, так? Ну як ти, маклавіця?
Маклавіця нормально. Маклавіця, маклавіця.
Ну як? В один слой нанесли, да?
То вот його буде.
Поки що буде так. Можливо, на наступний рік. Ще раз пофарбуємо. А ні? А нижні плити все рівно плівкою будемо закривати, да?
Конечно.
А на верхній перший соняшник сипнем, пилючка трошки припаде і буде легенький відтінок сірого. Тому що у нас на годиннику без 15 6 вечора. Все, робочий день до 6 і рано дома, да? Короткий день і рано дома. <laughs> Дядя Вова вже закурив. Думаю, за цілий день вже надоїло.
Маклавіця.
Маклавіцить. Все, вам чайник включать?
Ну, мабуть, ні, да? А? Кофе питимемо? Да. Іди тоді роби нам кофе два.
Угу.
Два кофе.
Йду роблю. Кажи всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь.
Все правильно сказала, так як треба.
Да.
Все, друзі.
Приєднуюсь до вищесказаних побажань, да?
Да. Завтра хочу попробувати ще одну ж.
Ще одну маклавіцу, да?
Да. Ну не знаю, відкривати та відро дяді Вова чи не відкривати. Щось я.
Ну, хоч я тобі поможу завтра.
О, все, тоді відкриваю.
Ну, а що, їсти мені готувати не треба, ми будемо їсти борщ той, що сьогодні їли. І хочеш, я тобі поможу маклавіцить.
Ну, попробуй.
Ну, попробуємо.